Привіт, велолюбителі! Ви на каналі Bike bc, і сьогодні ми поговоримо про те, як вибрати ідеальні зимові рукавиці чи рукавички для комфортної та безпечної їзди на велосипеді в зимову пору року. Ну а поки я перейду до розкривання теми, поставте лайк цьому відео, а також підпишіться на канал. Ну і звісно ж, якщо ви вважаєте цей контент актуальним і корисним для ваших друзів, діліться без перестанку. В першу чергу при виборі одягу для рук необхідно враховувати температуру та погодні умови. Чим холодніше, тим товстіші рукавиці чи рукавички вам потрібні. Розгляньмо ці рукавиці. Це зимові моделі. Вони мають теплий внутрішній шар та водонепроникний зовнішній матеріал. Це чудовий варіант для зимової їзди в дощ і сніг. Однак, якщо ви шукаєте більш дихаючі рукавички для прохолодного осіннього чи весіннього дня, ось ці демісезонні варіанти можуть бути ідеальним вибором. В них пальці дихають, легше відводиться волога. Погодьтеся, без смартфону нам нині складно уявити своє життя, тому всі наші моделі рукавичок мають зовнішній матеріал, чутливий до сенсорних дисплеїв. Також зверніть увагу на кріплення на зап'ястку. Якщо рукавички щільно облягають зап'ясток, вони краще триматимуться на руці. Взимку це принципово, але в більш теплу пору року можна обійтися рукавичками без застібок. Їх легко надягати і знімати. Ну і також я не можу не згадати про одну особливу модель – це OnRide Hoodie. В складеному положенні вона як звичайна рукавичка, але тільки но ми, наприклад, попадаємо під дощ чи сніг, або нам стає дуже холодно в рученята, ось такий капюшончик худі дуже допоможе нашим пальчикам не мерзнути чи не мокнути під дощем. Важливо враховувати розмір та форму вашої руки при виборі рукавиць. Вони повинні бути комфортними та не обмежувати рухи. Консультанти Bike bc точно знають, як вам допомогти, тому сміливо можете звертатися. Пам'ятайте, що правильно підібрані велорукавиці зроблять вашу зимову чи осінню поїздку набагато приємнішою та комфортнішою. Наразі вам дякую за увагу. Не забудьте перевірити нашу добірку зимових і демісезонних велорукавиць на сайті за посиланнями нижче. Бажаємо вам приємних зимових поїздок та комфорту на дорозі. До зустрічі на Bike bc.